І доброго ранку. Розкажу, покажу вам сьогодні ціни. Домашні яйця такі великі. О, а це сметана скільки ваша? Є лисички такі. І така сливка. В нього кавун тридцять у нас. А скільки один кущик? Гляньте, які айстри гарні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І сьогодні розкажу, покажу трошки підготовка до ринку, як ми овочі приготовляємо. Ну і покажу, що в мене ще росте. Так як ми посадили на пізню, бачите, пекінка, савойка, молода. Це сьогодні тільки першого серпня. Думаємо, ще два місяці щось та буде. Це так. Тут огірок наш. Бачите, тут у нас огірочок. Теж на мульчі посадили. Ну, а тут кабачок. Кабачок вже цвіте. Тут у нас посадяний азіат від Sakura Ukraine і посадяні ківі. Ну, тут у нас помідори. Проблема з помідорами. У всіх тут дощі, холодно. Результат плачевний, звичайно, де в кого у людей. Але може надія якась бути. Не видно, щоб аж сильно так фітофтора вдарила. Проходився і біопрепаратами, і так хімією. А решта вже буду дивитися, як воно буде. Ну і наш огірок. Огірок теж, коли він вже от такими п'ятнами, але бачите, він відбиває кінці, ще огірочки є. Бачите, я вже нічим не ходжу, тому що збираю те, що є. Кажу, є, бачите, а кінці ще непогані. Тут може бути і кліщ, і хвороба, так як я вже говорив, дощі, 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 хвороби. Навіть можна, тут капусту дорізаємо вже молоду. Ще трошки лишилося зачистити поле, садиться вже нічого не буде, хоч можна було, але тут не буду. І так само у нас капуста пізня, бачите, пізня капуста є, теж для продажу. Але от там проблема зверху щось і бурян погорів. <laughs> Не то, що скажете, зараз чимось кропив, ні, це само по собі, воно підійде ще сюди. Це якийсь бактеріоз, хоч я кажу, проходився теж від цього. Но засохле, посохло, середина відбиває, буде непоганий. Оце я окремо покажу відео. Тут в мене теж ще є помідор.
Сливка. Переважно тут від Sakura Ukraine італійського виробництва, коротше, селекції італійської, менші примхливі до хвороб. До хвороб. Ну, подивимося далі, кажу, як буде. Хоч трошки, кажу, є листочки, але не видно, щоб то була фітофтора. Баклажан з запізненням, так і перець. Перець не весь, але є. Деякі пізніші сорти. Кажу, це все від погоди. Було би тепло, було би вже. І в мене ще є інтересний перець. Тут теж квіту багато. Вроді і на цей, а вечором прохладно, буває, що і з квітом відпадає. І в мене є отакий перець гіркий. Бачите. Отакий непоганий, добрий. Теж слабенько йде і хворобливий. Це все, кажу, дає е, природа. Природа своє робить, хоч просилися доща, а якщо дуже багато, а може чи побачите, бачите, мокра земля геть, то воно тут вже треба працювати сильною хімією. Ну, ми не звикли з нею сильно працювати, тому, <laughs> бачите, не йде. Не йде, хто сидить. Проходився актофітом раз, потім другий раз через п'ять днів. Ви знаєте, трошки його щезли. Самі, самі, самі. Навіть можна взяти, от бачите, от яка ситуація по цьому. Бачите, середина так. О. От, отака. Це хвороба, але кажу, я не проходився, але середина ще є. Отакий рябин, я кажу, навіть бурян сам посох. <laughs> Гляньте, навіть бурян сам посох. І це якраз середина. Візьміть, бачите, помідор туди, і воно пішло в ту сторону, оцей кусок. Може від землі, не знаю. Скоріше всього. Прошлий рік так було і в цьому році є. І в мене є перець, біло, як білозерка, теж ранні від Sakura Ukraine. Йому і рости, і рости, і давати. От якраз йду до цього, що ми будемо вибирати. Хоч скільки, але вибереться. Трошки навибирали. Навіть можна трохи чи продати, чи навіть собі зробимо. А решта дивимося, у нас буде огірок, буде капуста, буде картопля, буде ще кукуруза. Ну і багато чого я вам покажу у відео. І тут траву між рядку і сапали, і виривали, а росте. Ну і не, не скажу, що так сильно воно грязне поле. Але кажу, що воно дощі і бурян, що що, а бурян добре росте.
От така капуста у нас, отакі помідори. Дивимося далі, покажу у відео, як яка врожайність чого, що. Трохи перцю. І приїхав я на кукурузу. Тут і кавун разом з кукурузою. Є у мене три сорти. Це від Сінгенти, є у мене від Клаус і у мене є від Нагор. Дай, дякую Боже вам. І в результати будемо дивитися, хоч я вже прориваю Сінгенти трошки е, пізніший сорт. Це все біколор, всередині біло-жовта. І у нас дощі, чесно, цвіту багато. Є і кавунчики, не кажу, що нема, є кавуни, але рік не кавуна. Прошлий рік вже в такий час був, цього року ні. Ну, а я по заготовці на завтра на ринок нашої кукурузи. Кукуруза супер. Зараз покажу просто. О, гляньте. Бачите, все ж таки я її. Вона вже готова. Вже готова, бачите, готова. Ось така велика, здорова кукуруза. Ну і тут раніші. Я так зрозумів, що тут раніший сорт. Тоже біколор, але результат непоганий по кукурузі. Садилася вона. Кажуть, що так рано в мене кукуруза садилася. Бачите, теж зерна почти одинакові, супер. Два качана на, на кукурузі. Як перші, так і другі непогані, кажу, результат. Садилася вона в мене касетним. Касету кидали, це саме краще. На плівку знизу крапля, ми її лили. І це зараз ще покажу вам все ж таки кавуна. Це зараз буду я виборочно рвати нашу кукурузу. А зараз покажу кавун. О, наш кавунчик. Дякую дуже вам. Я ще нічого не збираю, я тільки показую. Кавунчик.
Зараз нарву трохи кукурузи. Так я кажу, процес сам це все роблю. Ну і покажу вже на подвір'ю в машині, який результат в мене гарної кукурузи нашої. Нарвали кукурузи. Такий красивий. Бачите, це на полі. Більше ста штук, подивимося. Дозріває помалу, звичайно. Ну і привезли ми картоплю, викопали. Трошки помили, миту краще беруть. От такі. От така у нас картопля вродила. Але по рядку викопуємо. І якраз хватає, щоб трохи щось продати. І якраз дівчата вибирають малину. Своя малина є. І є тут і на полі. Трошки небагато. У нас полуниця відходить. Вуса обрали вже. Там суниця, ну а тут малина. Сорт полана. І є трохи Еріка. Еріка колюча. Ну, от гляньте, які гарні. Яка гарна малина. Супер. І ягоди великі. Гляньте, ще більше покажу. Бачите, яка велика, дуже велика. Гляньте. Півлітрова баночка по сорок гривень йде на ринку. Беруть. Кому уступляємо, звичайно. Але так непогано. Це тут більш тепліше і тут раніше. От зараз покажу. Оця вова колюча, таке листя має. Це в нас Еріка. А й колючі, прямо колючі колючки є. А тут в мене є ще полана. Вона, можна навіть провірити. Оця полана, бачите, вона не колюча. Але нічого. Тут більше крупніша. І для транспортировки, звичайно, Еріка вроді краща. І ще в нас є наша суниця. Є ще трошки. Ще трохи суниця є. Підберемо. Тут у нас Алібаба і Регіна. Після дощів трошки, правда, позаростало, але нічого. Вуса далі, бачите, пускають. Ну, така полуниця. Пробував, так як мені написали в цьому, але було сухо і прийнялось де-не-де прийнявся наша лаванда. Де-не-де є. Де-не-де є. Бачите, кущики можна просто намочали в сухому навіть. О, тут гарненькі є, дивіться, які, бачите. І щоб головне, щоб поливати, я так зрозумів, що треба було його лить, а так як водички не було, ну, що є.
Скоро буде. Тут непогані, бачите, добрі, високорослі, отакі. І є сливка така, як чері, і сливка така рожева і жовта. І рядок маємо, ну він красивий, бачите, він красивий. Це селекція італійська. І непогано, як сказав би, себе до хвороб почуває. Скоро покажу, як будемо вибирати. Зараз покажу теплички, які наш рожевий, високорослий, нижні вже умрали. І наші чері, бачите, чері ще є. Але на завтра ми не готуємо, так як ми і сьогодні продавали. Но внуки ліпше люблять жовте, воно більш солодше. От такий результат. Але вродив непогано. На торг зараз якраз по вісімдесят, що чері, що рожевий. По вісімдесят гривень йде. Переважно піде добре кукуруза, бо сьогодні продали більше ста по двадцять. Завтра подивимося по ціні, так як на ринку гуртовому падає. Ну, а так ми будемо дивитись. Дивимося далі. І картоплю можна, бачите, в такі сітки взяти, так як уборка зараз йде, і мішки, і сітки різні, і від сітки для картоплі, капусти. Ми беремо в агротеремі. Можна заказати так само різні тенти, різні. Все, що знаходиться в каталозі, пересилають, ціни нижчі, ніж на других сайтах. Це вже провірено. А так ми заказали отакі сітки. Це на картоплю, є на три, є на п'ять. А це такі капронові, непогані. І людина, яка побачить отакі, бачите, і вони зразу дивляться. І цибулю возили ми, і так, і вони беруть, взяли собі, ще й згодиться така капронова, капроновий такий мішечок. Так що, кому треба, переходимо по ссылці в Агротерем. Плівка різна, це мішки на моркву, на картоплю, на хто з чим займається, на раннє, на пізнє. Так само і сітки різні можна заказати. Ну і так в каталозі все описано. Так що заходимо, Агротерем.
І доброго ранку. Розкажу, покажу вам сьогодні ціни, але таку вітрину вам покажу. Це наша кукуруза, капуста, картопля, як виглядає в кульочках і як в кульках, пакетах таких, як виглядає у таких сітках. Так що можна заказати в агротеремі різні, кому треба, будь ласка. І картопля у нас така сьогодні по двадцять, менша по п'ятнадцять і більш така десять. Вчора кукуруза була двадцятка. Ну і сьогодні п'ятнадцять-двадцять, трошки менше. Будемо дивитися по ціні. У нас сто гривень нашої суниці. Це Регіна і Алібаба. Пів літри цінимо. І сорок гривень малина наша, яку я вам показував. Цибулька зелена по двадцять така, це сестра вже з морквою. Капуста п'ятнадцять. Ну і по кукурузу я сказав, скільки буде. І сусідка передала сир дуже смачний, сто двадцять сто тридцять. Як візьмуть сто тридцять оціню, сто двадцять продається. Домашні яйця такі великі по сім. Є мед. Мед квітковий. Я був вже знімав його. І приїхав той хазяїн, каже, жінка навіть за рекламу пів літри меду дасть. Ну, дуже їй дякую, що такий мід файний. О, бо я брав вже, пробував, дуже смачний, чесно кажу, дуже смачний. Колись на Херсонщині брав сусіда в Бичечка. Ну, йдемо далі. З Петрівни, Ганна Петрівна. В неї є сир сто тридцять, а це сметана скільки ваша? сімдесят. Молоко ваше?
Тарачка п'ятдесят, а літра сімдесят.
Поняв, п'ятдесят. сімдесят. А що ви ще смородину нарвали?
Чорної горобина.
Горобина, і що ви хочете за неї?
Я не знаю.
Горобини, та?
То лікарство.
Лікарство.
Чорна горобина, лікарство, велике лікарство.
Зрозумів. І огірки в неї по сімдесят гривень. І виростили помідор, видно, що різні є, і бачите. Такі черики, є подовгасті. Ну, вдома по вісімдесят домашні цінять. От такі. Ще поки то ранок. І ще нам передала теж сусідка баклажан. По сорок казала продати. Ну, будемо дивитися, щоб не взяти, допомогти людям.
Тридцять п'ять.
Покажу, розкажу, які ціни далі будуть. Дивимося.
Оскільки кавун буде, ну і, як то говорять, привізний помідор і інше. Є лисички такі сто гривень, літрова баночка, бачите, двісті гривень літра чорничок і пів літри сто гривень. І остання чорниця, кажуть, вже трохи менше є. От така ціна двісті гривень літрова баночка. Картопля пішла, ще лишилось три кулька. І гарно пішла, бачите, двісті двадцять курку важить одна на вагах. І заважила двісті вісімдесят вісім. Картопля по двадцятки пішла така середня п'ятнадцять. Ну і кукуруза мали більше сто двадцять штук, лишилося оце ще трошки.
Ну, то треба купити віддати.
По двадцять пішла, непогана.
Тамара, я Володю, а як ні, то я а як хочете заберіть.
Ціна ще на кукурузу. Мед теж йде. Ще для проби взяв е, яблучно-грушевий персик, це травневий. Петрівна продалась повністю. І знайомий з сусіднього села має свою тепличку. Коли з нього побуваю, покажу. І він вирощує помідори, огірки. І така сливка в нього по шістдесят. Така менша по п'ятдесят. По сорок була ще дрібніша, розібрали. З тебе високорослі вони? Це високоросла сливка. І в тепличці. Ну, красиво, бачите, давно вже продає і багато сипить. Кавун тридцять у нас. І така ще красота продається. Що букетами, що кущом. А скільки один кущик? триста п'ятдесят. І все, що залишилося.
Ну, що, що залишилося?
Та все, що залишилося, це землячка з Рогізна. Але е, перекуп за гарний помідор вісімдесят, дев'яносто, від сімдесяти. Все ціни йдуть від закупівлі. А своя людина, яка привезла, може торгуватися, продавати. Це й навіть шістдесят було так.
Перше.
Гляньте, які айстри гарні. Ай, красавиці, гляньте, які. Супер. Отакі суперові.
Оці бо гарні, от.
Та й ті гарні, а мені оце подобалось.
То є, то є стрічати таке.
Бачите. І, і скільки ви хочете?
шістдесят гривень.
шістдесят?
шістдесят.
Варта. Варта, одна, одна квітка така варта шістдесят. А як ви кажете, така сподобалась, теж гарна.
Отака во, дуже гарна.
Ага. Це ви самі брали десь насіння чи
В магазинах насіння, і то різних магазинах, і
в магазинах? В різних магазинах різні айстри брали, бачите? Ну, красиво.
то вже лісова.
Пані, пані знакома лісову привезла пів літри скільки?
тридцять п'ять. А малина? сорок. Вдома нарвала за сорок, бачите, пішла на город, а тут по дряпаках на той тридцять п'ять.
По лісі, то по лісі так і нагонила.
По лісі, та, тут по лісі.
Чуть ще гадюк ще бій, ще на мене надрапала, ще аж ці руки опухли.
О, бачите. От тож, бачите, побачила гадюку і втікала так сильно. І Одеса по двадцять п'ять є. І по двадцять сім кавун. Така ціна. І на цьому закінчую своє відео. Гарно пішло. Ще малі качани по п'ятнадцять будуть. А так закінчили. І картоплі тільки осталось. Все. Це вже все наше. Субота, добрий день. Можна було товару більше брати, але і дякувати Богу на цьому. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.